Виконуємо номер п'ятсот одинадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте множення і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен одна четверта m квадрат n на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно цей одночлен помножити на кожен член многочлена і результати додати або відняти. Тому одну четверту m квадрат n множимо на дві цілих чотири десятих mn. Подамо зразу дві цілих чотири десятих у вигляді неправильного дробу. Множимо додатнє число на додатнє, буде число додатнє. одна четверта помножимо на двадцять чотири десятих. М квадрат на m – це буде m куб, n на n – n квадрат. Додатнє множимо на від'ємне, буде число від'ємне. одну четверту множимо на двадцять вісім десятих. М квадрат множимо на m квадрат буде m в четвертому степені і n. Тепер переходимо до скорочення. двадцять чотири і чотири скорочуємо на чотири, двадцять чотири ділимо на чотири буде шість. шість і десять скорочуємо на два. шість ділимо на два буде три, десять ділимо на два буде п'ять. Отже, маємо три п'ятих m куб n квадрат. двадцять вісім і чотири скорочуємо на чотири. двадцять вісім ділимо на чотири буде сім. Маємо мінус сім десятих m в четвертому степені n. Ну, а тепер подамо в десяткового дробу. три п'ятих m у кубі n квадрат віднімемо нуль цілих сім десятих m в четвертому степені n. Множимо мінус дві п'ятих АБ куб на кожен членів многочлена. Від'ємне множимо на додатнє, буде число від'ємне. Подамо одну цілу п'ять десятих у вигляді неправильного дробу. Це буде дві п'ятих множимо на п'ятнадцять десятих. А множимо на А, А квадрат, Б куб на Б, Б в четвертому степені. Від'ємне множимо на від'ємне буде число додатнє. дві п'ятих множимо на п'ять шостих. А, Б в кубі на Б в квадраті, Б в п'ятому степені. І тепер переходимо до скорочення.
п'ятнадцять і п'ять скорочуємо на п'ять, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три, два і десять скорочуємо на два, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо мінус три п'ятих а квадрат b в четвертому степені. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, два і шість скорочуємо на два. Маємо одна третя а б в п'ятому степені. Помножимо дві третіх х y куб на кожен членів многочлена. Подамо одну цілу одну другу у вигляді неправильного дробу. Це буде три других, множимо на дві третіх, х квадрат на х, х куб, y на y куб, y у четвертому степені. Від'ємне число множимо на додатнє, буде число від'ємне, і дев'ять десятих множимо на дві третіх. Тепер х на х, х квадрат, y в четвертому степені на y в третьому, y в сьомому степені. Скорочуємо два і два скорочуємо на два, три і три скорочуємо на три. Отримаємо х куб, y у четвертому степені. десять і два скорочуємо на два, дев'ять і три скорочуємо на три. Маємо відняти три п'ятих х квадрат y у сьомому степені. Помножимо мінус одну чотирнадцяту а квадрат b в п'ятому степені на кожен член многочлена. Подамо одну цілу п'ять десятих у вигляді неправильного дробу. Додатнє на від'ємне буде число від'ємне. п'ятнадцять десятих множимо на одну чотирнадцяту. А на а в квадраті, а в кубі, b в п'ятому степені. Від'ємне на від'ємне буде додатнє. чотири сьомих на одну чотирнадцяту. А квадрат, b на b в п'ятому, b в шостому степені. Ну, а тепер скорочуємо. п'ятнадцять і десять скорочуємо на п'ять. п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три, десять ділимо на п'ять буде два. Отже, маємо у нас три двадцять восьмих, да знак мінус, мінус три двадцять восьмих, а куб b в п'ятому степені.
Додати чотири і чотирнадцять скорочуємо на два, чотири ділимо на два буде два, чотирнадцять на два буде сім. Маємо додати дві сорок дев'ятих а квадрат b в шостому степені. Номер п'ятсот одинадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.